У Рівному відбувся майстер-клас із фейс-йоги. Провела його паризька тренерка з багаторічним досвідом у сфері природного омолодження Ольга Кіне.
Ольга минулого разу, коли приїжджала до України, зробила зустріч зі своїми підписниками. Це була дуже тепла, гарна зустріч. На той момент я Ольгу ще не знала, але мій бізнес-партнер Аня була в неї на цій зустрічі. І вони домовилися, що після цього Олечка в нас познімає в студії якісь відео, які потрібні їй для роботи.
Під час однієї із попередніх зустрічей власники студії домовились з Ольгою, що наступного разу вона проведе тут тренування.
Безумовно, Ольга заслуговує на найвищу похвалу, тому що вона допомагає жінкам бути красивими, впевненими в собі та здоровими. Саме природне омолодження, основи фейс-йоги, масаж обличчя допомагає жінці залишатися молодою довше. Ось і ось такі майстер-класи, уроки, які проводить Ольга, дуже-дуже потрібні для наших жінок.
Є м'язи, які у гіпертонусі, тобто перенапружені, є які в гіпотонусі, тобто їм не вистачає тонусу. І саме за допомогою фейс-йоги ми повертаємо м'язам оцей нормотонус, який задумала природа. Тобто, як коли ми були молоді, скажімо так. І ще ми працюємо також дуже добре з набряками, з лімфою. Тому таке кровопостачання до наших м'язів обличчя працює з гарною якістю шкіри. І також працює з нашими косними структурами, тому що треба не забувати, що каркас нашого обличчя – це косні структури.
Для заняття достатньо власних рук, а для результату вистачить і 20-хвилинного тренування в день.
Я знайшла себе на своєму місці, і мені дуже подобається те, що я роблю. А тим паче, коли я бачу щасливих жінок навколо себе, і що їхнє життя змінюється не тільки зовнішнє, а внутрішнє, тому що коли жінка подобається собі зовнішнє, в неї є такий внутрішній баланс. Тому для мене це дуже-дуже цінно.
В Україні і в Рівному, зокрема, фейс-йога не популярна, оскільки більш затребуваними є послуги косметологів.
Ви зробили укольчик, відразу у вас там все гарненько, все добренько, і не треба там думати. Через півроку укольчик виходить, ви знов там берете грошики, знов колите і знов те саме. А тут історія трішки довша. Звичайно, за один день ви масаж зробите обличчя, різницю не побачите. Але якщо це буде систематично, так само, якщо додати ті самі тейпи, то буквально там за 2-3 тижні побачите результат.
Майстер-клас, який спільно із фітнес-студією організувала тренерка з-за кордону, є благодійним. Частину сплачених за вхід коштів віддадуть на допомогу безпритульним собакам.
В шпиталі військовому термінова стерилізація тих всіх тварин, тому що вони почали масово народжувати, там величезна стала популяція. Ми маємо критично простерилізувати більше 10 тварин.
Щодо центру стерилізації, там постійно теж велика кількість потреб, але ми хочемо забезпечити медичними засобами, які допоможуть тваринам під час лікування.
Подібні акції заклад організовує не вперше. Частиною їх команди є місцевий пес Рижик.
Це наш Рижик, місцева зірка мікрорайону Ювілейний. Йому вже за останніми підрахунками близько 18 років. Він колись мав господаря, потім господар його помер. Ну і, звичайно ж, добрі родичі продали будинок і Рижика виставили на двір. Так сталося, що в червні місяці його збила машина, і після того він став жити в фітнес-студії «Ювіфіт».
Загалом під час майстер-класу з фейс-йоги вдалося зібрати для тварин, що живуть на території Клеванського військового шпиталю та для Рівненського центру стерилізації 4 тисячі гривень. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.